Що тіло і так живе, воно має свій якийсь прописаний сценарій, по якому воно собі живе, а ти тільки спостерігаєш, як воно живе. І ось в цьому і вся правда, яка мені дала такий якийсь більш, більше, через що пропав страх будь-який. Це коли побачилося, що і, і справді ось це спостереження є, коли, про, коли м, стати ось цим спостереженням, тобто усвідомлювати і, стара, і старатися не думати ось ці думки, якби пропускати, а усвідомлювати щоразу, усвідомлювати, що довкола, що довкола усвідомлювати. Не думати, як мені поступити, а усвідомлювати, знову повертатися, а що зараз тут, в цьому. І усвідомлювати це означає, що відбувається саме зараз в цьому кадрі. Тобто не усвідомлювати якісь старі думки, щось майбутнє, чи опис думок тих, що описують теперішнє, а саме усвідомлювати, що відбувається зараз в цьому кадрі. Тобто тут, де є тіло, де тіло, що, що довкола, які, ем, чи в кімнаті, чи на вулиці, чи які звуки в кімнаті, які на вулиці, які за дверима, що ем, усе усвідомлювати, бачачи щось через вікно, як, е, теж усвідомлювати, не думати, а усвідомлювати. Не знаю, як іншими словами це сказати, це якби по-російськи внімать, е, якби можна ще сказати, ти так якби всіма своїми органами чуттів цей світ відчувати, якось його як, як поглинати собою, чи ніби він з тобою зливається, ти його відчуваєш всіма органами чуттів, все, і чуєш, і бачиш, і, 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 і тоді бачиш, що світ сам себе живе, все живе саме. А ти, ти як тіло, яке ти думав, що це ти, воно просто собі в кадрі щось робить, а ось цей ум, який якав, якав, він або затихає, або десь там далеко собі щось говорить, але це вже тебе ніяк не зачіпає, не задіває. Усвідомлювати, а не думати.